Всем приветик, з вами Макс, і сьогодні я вам розкажу про нову рубрику на моєму каналі. Ця рубрика називається... Я не знаю, як би то так назвати її, <laughs> бо я тільки що придумаю. Давайте божевільні завдання. І так, під цим відео ви пишете завдання. Божевільні завдання. І ігри, які зіграти. Ну, не прям такі, що я не всі можу ігри грати, але постараюсь. Принаймні. Да. Принаймні. І ви пишете якісь завдання, але нормальні завдання. Наприклад, не стрибнути з 10-го поверху, не з'їсти цілий кавун сразу, не розбити нічого. Нормальні завдання. Бо ненормальних то їх тисячу. Так що пишіть нормальні. Всім удачі, всім пока.